Пані Олено, розкажіть, будь ласка, що відбувається сьогодні на Прикарпатті? Що тут робите зі студентами?
Сьогодні на Прикарпатті вже другий день, треба сказати, відбувається семінар. Це семінар фонду ESJF, фонд, який займається вже багато років тим, що розшукує на території України, на території Східної Європи, не тільки України, старі єврейські кладовища і ставить спеціальні знаки, забори такі, для того, щоб ця територія не була ніким забудована, вона вважається єврейською спадщиною. Треба сказати, що фонд ставить ці знаки не тільки на кладовищах, які хоч якось збереглись, а й навіть на пустирях, де колись були єврейські кладовища. Цього року перший раз нашу організацію, Міжнародну міждисциплінарну сертифікатну програму з юдаїки, запросили бути партнерами цього семінару. Насправді це освітній семінар. Тобто семінар збирає людей, які цікавляться єврейською історією, для яких не байдуже те, що тут відбувалось колись, яка громада величезна тут була. Треба сказати, що громади як такової вже немає, і більшість наших студентів, більшість наших учасників семінару не мають єврейського коріння, але вони дуже цікавляться збереженням спадщини і вважають цю спадщину як частину української спадщини. Це дуже, мені здається, важливо і дуже така серйозна робота, яка має перспективу. Тобто вважати, що національні меншини – частина української культурної і історичної спадщини. Її треба досліджувати на рівні з українською. Ми працюємо 2 дні. Перший день був лекційний. Найкращі фахівці вчора робили для нас, розповідали нам всім про те, як треба досліджувати кладовище, що таке єврейське старовинне кладовище і як читати надписи на надгробках. Це не така проста задача, це треба знати, там багато символів, багато букв, багато якихось зображень, треба все це, всьому цьому розуміти. А сьогодні, після вчорашньої практики, після вчорашніх лекцій, ми вже поїхали на кладовище в селище Городенка. Тут є два кладовища, старе і нове, но про це вже розкажуть детальніше наші колеги. Кілька слів про сертифікатну програму. Сертифікатна програма з юдаїки існує вже багато років. Це п'ятий наш набір вже з пані Катериною, коли ми взяли під керівництво цю програму. І це, як мені зараз здається, не впевнена, ми це знаємо, що це програма єдина сьогодні в Україні, яка дає дворічну освіту тільки єврейської історії і культури. Тобто ми вивчаємо Безпосередньо єврейську цивілізацію 2 роки під патронатом Інституту сходознавства імені Агатангела Кримського Академії наук України.
Скажіть, будь ласка, окрім ваших студентів до цього семінару, хто ще долучився?
Звісно, наших студентів тут десь, ну, може, третина, може, трошки більше, а інше це краєвиди, це фахівці з єврейської історії, люди, які опікуються цим питанням вже не перший рік, люди, які досліджували кладовища самостійно, які їздили в інші експедиції і так далі, і екскурсоводи, і ті, хто будуть потім приймати цю естафету і займатися цим далі. Тобто ми даємо їм, для кого це старт, а для кого це просто процес робочий. Але тут є відомі дослідники, такі як, наприклад, Тетяна Федорів, яка вже випустила не одну книжку про єврейське кладовище Збаража, яка працює від могили до історії родини. Тобто вона досліджує, вона знаходить там якісь надгробки і потім досліджує, які люди тут поховані, і вона знає майже всю історію цих людей від того, як вони народилися, ну те, що можна було знайти, до того, як вони були поховані на кладовищі. І це така дуже цікава робота, да, і мені здається, що це дуже так... Це дуже непросто, тому що багато чого не збереглося. Це треба знати, де досліджувати, як досліджувати. Багатьох людей, які жили в цих містах, їх просто або фізично немає, або вони були знищені в 41-му, 45-му році. Це дуже для них цікаво і важливо.
Угу. Дуже дякую.